Церква змушена відтепер миритися із збільшенням кількості світських наук. Влада меча, як її називали тодішні богослови, завжди намагалася домінувати і контролювати над церквою українців, які значною мірою спиратимуться на козацький міф. XVIII століття було ще цікавим часом існування такого феномену, як криптохристиянство, криптоконфесіоналізм. В XVIII столітті тут додався контекст Російської імперії. Бути правдивим поляком – це означає бути вірним католиком. Доброго дня! Я історик Олексій Сокирко, і ви дивитесь проект «Українське XVIII століття». Зараз ми поговоримо про церкву, про стосунки церкви з суспільством і з державою. На попередніх лекціях я вже згадував про світоглядну революцію, коли знання, причому наукове знання, було визнано церквою однією з фундаментальних чеснот правильного, правдивого християнина. І відтоді, від 17 століття, віра в Бога поєднувалася із інтересом і увагою, дедалі більше зростаючою, наукові відкриття і наукове пізнання світу як божественного творіння, але підвладного людському пізнанню, людському розуму задля раціонального порядкування ним, цим всесвітом і власним життям. В XVIII столітті церква вповні користає з плодів наукового прогресу і навіть використовує їх в своїй душпастерській діяльності і, кажучи сучасною мовою, навіть пропагує новітні наукові тренди. І що дуже важливо, в XVIII столітті, в епоху просвітництва, коли освіта і раціональний розум, раціональне пізнання світу стають одним з головних і світоглядних трендів, церква дуже активно підтримує його. Причому це виявляється в найрізноманітніших виявах. Католицькі священники, православні священники в своїх проповідях Розповідають вірянам про необхідність дотримання тілесної гігієни. Наприкінці XVIII століття пояснюють корисність, рятівні властивості щеплень від віспи, необхідність і конечність карантинних заходів під час епідемії чуми. Церква підтримує ініціативи світської влади, які пов'язані із здоров'ям і освітою підданих. За околиці міст виносяться і впорядковуються цвинтарі, впорядковується міське комунальне хазяйство, чищення стаєнь, різницьких крамниць і ринків, які в попередні століття завжди були джерелами поширення інфекційних хвороб і епідемій. Церква, священники завжди поширюють інформацію, ініціативи світської влади в цих напрямках, в напрямках охорони громадського здоров'я. Більше того, церква змушена відтепер миритися із збільшенням кількості світських наук, які, знову ж таки, в тренді XVIII століття, і які збільшуються навіть в освітніх програмах духовних навчальних закладів. До них належить і математика, медицина, природознавство, географія, хімія, які в XVI-XVII століттях були переважно прерогативами світських шкіл і університетів, але у XVIII столітті вони однаково несуперечливо поширюються в програмах курсів духовних навчальних закладів, наприклад, Львівського єзуїтського колегіуму чи Київської православної академії. Для XVIII століття поєднання таких предметів, які вчать правильній вірі і правильному знанню, причому світському знанню, воно виглядає вже цілком несуперечливо і нормально. З іншого боку, у XVIII столітті кардинальним чином змінюються стосунки церкви із суспільством і, в першу чергу, із державою. В контексті української історії для цього були свої причини. Очевидно, що їхні витоки знаходилися в політичній ситуації середини XVII століття, зокрема в козацькій революції, яка істотним чином послабила позиції католицької церкви і, як не дивно, православної церкви в Україні, які були двома домінуючими християнськими конфесіями.
Ну, з послабленням католицизму в Україні більш-менш зрозуміло. Католицька церква була повністю витіснена з території козацької держави Гетьманщини. Тут було знищено не тільки католицькі храми, але й монастирі, відповідно, церковне землеволодіння. І християнам західного обряду вдалося втриматися хіба що на тих теренах, які залишилися в складі Речі Посполитої. Але, як не дивно, козацька революція істотним чином спричинилася і до послаблення Київської православної митрополії. Хоча, здавалося б, сама революція починалася під гаслом захисту православної віри, але сама революція і серія коаліційних війн, яка була здетонована нею в другій половині XVII століття, і боротьба за вплив на козацьку Україну найсильніших сусідніх держав, Московського царства, Речі Посполитої, Османської імперії, вона спричинилася до того, що територія Київської митрополії, яка охоплювала величезні терени, ну, практично не лише України, але й білоруських, литовських земель, вона опинилася розірваною в вирі цих війн між щонайменше трьома державними утвореннями, власне, Гетьманщиною, Московією і Річчю Посполитою. На деяких з цих територій Східна християнська церква почувалася, ну, достатньо захищеною, зокрема в Гетьманщині, де вона стала домінуючою конфесією. З іншого боку, на православних і в тому числі на православних ієрархів Речі Посполиті після подій Козацької революції почали дивитися як на зрадників, які, власне, спровокували цю революцію, відірвання значної частини українських земель від Речі Посполитої і перехід їх в підданство згодом московському царю. Дуже суперечливим було становище православ'я на тих литовсько-білоруських землях, які попали під контроль Московського царства, коли воно вступило в війну з Річчю Посполитою на боці Гетьманщини, через те, що ці єпархії були поставлені перед вибором, чи вони залишаться під підпорядкування Київського митрополита, чи вони перейдуть під зверхність московського патріарха.
В цій ситуації, звичайно, ієрархи Православної церкви почували себе дуже незатишно, тому що вони мусили пам'ятати про своїх вірних на оцих трьох анклавах, охоплених війною, тотальним винищенням, і мусили стати гіпердипломатами, дотримуватись дуже хиткого балансу в стосунках із Варшавою, Чигирином і Москвою. В дуже важку ситуацію так само потрапила і унійна церква, яка виявилася чужою і ворожою на територіях, контрольованих Московією і козацькими гетьманами, і натомість виявилася абсолютно непотрібною, значить, і позбавилася підтримки з боку Речі Посполитої. Таким чином, ця ситуація, вона порушила ту стабільність, відносну стабільність, яка панувала ще в першій половині XVII століття, і в XVIII столітті поставило всі три конфесії перед дуже складними викликами і виборами, які лежали навіть не в сфері релігії, а в сфері політичної лояльності. Справа в тому, що в XVIII столітті зберігалося в стосунках між державою і церквою традиційне право подавання духовних хлібів, коли всіх духовних ієрархів, починаючи від благочинних єпископів, закінчуючи митрополитами, кардиналами, єпископами, на теренах Речі Посполитої Гетьманщина мусила затверджувати світська влада. Тобто мала бути поставленим чи обраним на певний духовний престол. Для цього була потрібна згода, скажімо, короля або гетьмана. Це і називалося правом подання духовних хлібів, яке, ну, майже в недоторканному вигляді збереглося до початку XVIII століття. І тут знову ж таки ситуація для церковних ієрархів була дуже складною, тому що через право подавання духовних хлібів влада меча, як її називали тодішні богослови, завжди намагалася домінувати і контролювати над церквою і вивищуватися над владою Христа, тобто владою духовних осіб. Це яскраво проявилося, наприклад, в козацькому гетьманаті, коли козацькі старшини, гетьмани разом з іншими духовними ієрархами, священнослужителями засідали на церковних соборах і обирали єпископів, архієпископів і навіть київського митрополита.
Тобто призначення на ці високі духовні пости, воно було немисливим без участі, а в кінці 17-го і на початку 18 століття без прямого диктату світської еліти, тобто козацької старшини. Приблизно та сама ситуація склалася і в Речі Посполитій. Там вона була ще поглиблена конфліктом між королями і Ватиканом, коли апостольський престол намагався номінувати на єпископські кафедри своїх кандидатів, а королівська влада, двір просували своїх людей. Ну, одним з таких яскравих конфліктів став конфлікт довкола заміщення Перемишльської єпископської кафедри, коли одночасно, паралельно на неї було номіновано двох осіб. Одним з них став кандидат від тодішнього польського короля Яна III Собеського Інокентій Вінницький, а другим єпископом на цю кафедру було номіновано з подання апостольського престола апостольського нунція в Речі Посполитій Антонія Малаховського. Що дуже цікаво, що певний час ці два архіпастиря, вони посідали Перемишльську кафедру одночасно. XVIII століття було ще цікавим часом існування такого феномену, як криптохристиянство, криптоконфесіоналізм. Коли, наприклад, духовні ієрархи православної церкви в Речі Посполитій поступово переходили на унію або католицизм, але робили це неявно. Тобто таємно складали обітницю віри перед апостольськими, перед ватиканськими нунціями, от, але формально про людське око залишалися православними. Криптохристиянство було поширено і серед аристократії. Ну, достатньо сказати, що два короля Речі Посполитої, які правили якраз в першій половині XVIII століття, Август II, Август III, які були саксонськими курфюрстами, обраними Річпосполитським сеймом на королівський престол і за віросповіданням були протестантами, мусили переходити на католицизм, тому що від кінця XVI століття це було обов'язковим правилом. Король Речі Посполитої мусив бути католиком, не зважаючи на своє етнічне походження. От, тому така конвертація на католицизм, вона була звичним правилом для тих претендентів на королівський престол, кандидатури яких розглядав елекційний сейм.
Август II, Август III формально про людське око переходили на католицизм, але, судячи з усього, в побуті продовжували лишатися протестантами. І таких випадків в історії XVIII століття можна навести досить багато, причому вони навіть поширюють, цей феномен поширюється за межі християнства, оскільки, скажімо, в Російській імперії віце-канцлером, а згодом канцлером певний час був криптоюдей навіть Петро Шафіров, відомий російський державний діяч, між іншим, політика якого мала істотний вплив, позиція якого мала істотний вплив на політичну долю Гетьманщини в першій половині XVIII століття. Але так чи інакше, оці взаємні пов'язання, водночас взаємні конфлікти між світською і духовними владами, вони свідчать про те, що церква в XVIII столітті, принаймні більшу частину XVIII століття, продовжувала лишатися достатньо самостійним і автономним утворенням, спільнотою, яка існувала паралельно із світською державою. І оці два кораблі, як ми бачимо на прикладах Речі Посполитої і Гетьманщини, кожен з них, по-перше, мав свої власні вітрила і своє власне стерно, і вони, вочевидь, не завжди йшли протягом своєї історії паралельними курсами. Часто між ними траплялися конфлікти, але XVIII століття було особливим ще й тому, що все ж таки в цю епоху ініціатива, як би сказати, м'яч у цій грі, в цьому змаганні між владою Христа і владою меча, він остаточно опинився на полі світської держави, яка починає нав'язувати церкві дедалі сильніше, дедалі помітніше свою роль і присвоїти їй ті функції, які церква традиційно не відігравала в суспільному і в державному житті. Це, з одного боку, було пов'язано з процесами конфесіоналізації, про які ми вже говорили, з іншого боку, це було пов'язано із формуванням в XVIII столітті моделі централізованої держави, яка прагнула тотально контролювати всі сфери життєдіяльності. Коли ми говорили про втручання козацької старшини в Гетьманщину Це було, очевидно, виявом ще старого протистояння світських і духовних еліт, яке тягнулося ще з середньовіччя. Але в XVIII столітті тут додався контекст Російської імперії, яка починає перетворювати православну церкву як у панівну конфесію і панівну релігійну спільноту в цій державі на один з державних інститутів. І відбуваються процеси секуляризації церковного життя, коли вже наприкінці XVIII століття православна церква в Російській імперії, в тому числі і Київська митрополія, перетворюється остаточно на таке собі міністерство в духовних справах, а священники і єпископи, духовні ієрархи, священнослужителі перетворюються на таких собі державних службовців, відповідальних за віру з одного боку, а з іншого боку за лояльність по відношенню до імператорського престолу, до династії і, значить, тих цінностей, які пропагує світська влада. Більше того, наприкінці XVIII століття ці процеси призводять до того, що конфесійна і релігійна приналежність, вони стають одним із ідеологічних маркерів, які позначають лояльність підданих. В Речі Посполитій це буде закріплено, тобто лояльність в першу чергу і належність до католицької церкви Конституцією 3 травня 1792 року, тобто посідання, скажімо, вже не просто королівського трону, а будь-яких державних посад у Речі Посполитій буде удоступнено лише для вірних Римської, себто Римо-католицької церкви, і натомість належність до православної церкви, вона стане необхідною умовою для підданства в Російській імперії, складовою частиною якої до кінця XVIII століття продовжує лишатися козацький гетьманат. Тобто належність до правильної віри, до правильної церкви в кінці XVIII століття означає належність до ще й певної національності. Значить, бути правдивим поляком – це означає бути вірним католиком.
Бути українцем чи то малоросом, яких називали в Російській імперії в кінці XVIII століття, це означає бути православним. Уже в наступному XIX столітті ця формула, скажімо, в Російській імперії, вона переросте в державну ідеологію під гаслами «Самодержав'я, православ'я, народність», одним з авторів якої буде історик, російський історик і публіцист Михайло Погодін. І яка позначить абсолютно нову епоху, абсолютно нову модель, по-перше, ідеологічно правильного вірнопідданства в Російській імперії, а з іншого боку, вона вступить в суперечність із молодою українською ідентичністю, з новим кодом національної самоідентифікації українців, який значною мірою спиратиметься на козацький міф, на ті моделі, ті форми ідентичності, які склалися в Гетьманщині XVIII століття. З вами був історик Олексій Сокирко, проєкт «Українське XVIII століття». Дякую за увагу.